Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо задачі. Пригадайте життєву ситуацію, коли ви використовували вміння порівнювати числа. На що ви звертали увагу? Коли вам траплялося мати справу з великими числами, які математичні знання вам при цьому стали в нагоді? Чи допомогло вам колись вміння міркувати, яке ми виробляли під час розв'язання задач? Сьогодні на уроці вам також знадобиться ваш попередній досвід, без нього складно буде досягти успіху у навчанні. Нам потрібно написати каліграфічне число, що містить 6 сотень і 8 одиниць. Це яке у нас число? 608. Отже, записали, будь ласка, 31 січня. Класна робота. 608. Молодці. Даймо характеристику числам. 700. Отже, 700 так само розкладаємо. Так, ми не можемо на розряди. Тобто 7 сотень. 399 – це 300 плюс 90 плюс 9. Так, 287 – це 200 плюс 80 плюс 7. Або 2 сотні, 8 десятків, 7 одиниць. 320 – це у нас 300 плюс 20. Тобто 3 сотні плюс 2 десятки. Так, номер 3. Тепер нам потрібно з вами буде записати числа. Записуємо через кому, так, але пам'ятаємо, що перший розряд – це розряд одиниць, другий розряд – розряд десятків, третій розряд – розряд сотень. 3 одиниці першого розряду, 6 одиниць другого, 2 одиниці третього. Тобто, навпаки, 263. Далі 5 одиниць першого розряду, 4 одиниці третього розряду. Отже, це 405. 4 одиниці третього розряду, 8 одиниць другого розряду. 480.
Так, отже, складемо з вами задачу. У Наталка купила в шкільному буфеті 9 льодяників за 36 гривень, а Миколка 7 шоколадок за 56. Що дорожче, один льодяник чи одна шоколадка? Та скільки? Що ми повинні зробити? 36 поділити на 9 – 4, 56 поділити на 7 – 8, 4, 8 у 2 рази. Так, напишіть, будь ласка, номер 5. І ось така в нас сьогодні буде незвична задача за допомогою рівняння. Маса за один рейс в центнерах 48 поділили на 6 в першому, 49 поділити на х другому, різниця на 1 центнер. Кількість разів тут 6, тут х, загальна маса 48 і 49. За 6 рейсів вантажівкою перевезли 48 центнерів зерна. Скільки рейсів має зробити вантажівка, щоб перевезти 49 центнер зерна, якщо за рейс вона братиме на 1 центнер зерна менше? Так, отже, складаємо з вами ось таке рівняння. 49 поділили на х дорівнює 48 поділили на 6 мінус 1. Що ми з вами спочатку можемо? Оцю частинку порахувати. 48 поділили на 6 – 8. 8 мінус 1 – 7. Отже, 49 поділили на х дорівнює 7. Як знайти х? Потрібно 49 поділити на 7. Буде 7. Підставляємо на початок 7 дорівнює 7. Так, наступне. Порівняйте числа. Це завдання ми виконуємо усно. 567, 569. Більше 569. 398, 299, 398. 480, 429, 480. 770 чи 707? 770. 800 чи 899? 899. 99 чи 107? 107. Так, наступне номер 7. Нам потрібно з вами порівняти вирази, але для того, щоб порівнювати вирази, потрібно порахувати ліву, праву частинку, тоді тільки ставити знак. Зараз, будь ласка, зупиніть відео, запишіть, а тоді будемо з вами поступово проговорювати і записувати. Так, 560 мінус 170, це як 56 мінус 17. Так, 56 мінус 17.
39. Так, хвилиночку, 39. Отже, буде 390. Так. Тут 190 плюс 240, це як 19 плюс 24. 43. І 0, 430. Отже, що більше? 430. 437 мінус 30. Це у нас 407. 300 плюс 90, 390. Що більше? 407. 234 мінус 4. 230. 200 мінус 1. 199. Що більше? Відповідно, 230. 280 плюс 150. 28 як 15. Це 43. Додаємо нолик 430. 799 плюс 1. 800. Ще більше? 800. Так, номер 8. Тепер нам потрібно з вами розв'язати три рівняння. Це просте чи ускладнене? Ускладнене. 56 поділити на х дорівнює 62 мінус 55. 62 мінус 55 це 7. Ой, вибачте, 8. Ні, правильно сказала 7. 56 поділити на y дорівнює 7. Як знайти y? Потрібно 56 поділити на 7, y дорівнює 8. Підставляємо, підкреслюємо спочатку, так? Підставляємо найперше замість y 8. 56 поділити на 8 дорівнює 7. 7 дорівнює 7. Якщо потрібно, зупиняйте, ні, йдемо з вами до другого рівняння. А додати 24 дорівнює 8 помножити на 5. Це просте чи ускладнене? Ускладнене. Що тут можемо порахувати? 8 на 5. 8 на 5 – 40. Тобто виходить А додати 24 дорівнює 40. Отже, якщо в мене плюс, так, і немає невідомого доданку, то що я роблю? Від суми віднімаємо відомий доданок. Отже, 40 мінус 24. І А дорівнює 16. Підкреслюємо. І на початок 16 плюс 24 дорівнює 40. 40 дорівнює 40. Потрібен час, зупиняємо. Ні, з вами йдемо далі. К додати 6 помножити на 9 дорівнює 100 мінус 37. Це просте чи ускладнене?
Ускладнене. Так, що можу порахувати? 100 мінус 37, тобто цю частинку поки не чіпаємо. І буде 63. Далі, і одразу ми ділимо на 9, так, тому що у нас множення. Тобто виходить k додати 6 дорівнює 63 поділити на 9. І тут у нас буде 7, тобто k додати 6 дорівнює 7. Як знайти k? Потрібно 6 від 7 відняти 6. І буде 1. Отже, підкреслили і підставляємо. 1 плюс 6 помножити на 9 дорівнює 100 мінус 37. Так, і дорівнює піддорівнює 63, 63. Так, якщо вам потрібно, зупиняйте. Ні, тоді йдемо з вами далі. Отже, що ви сьогодні для вас було важливо, що вам вдалося, що було складно, тепер що ви вмієте робити. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.